Сполучені Штати сконцентрували третину своїх Бі два на маленькому острові в Індійському океані площею тридцять е, кілометрів квадратних. Як вважається, така концентрація сил на острові Дієго Гарсія необхідна для удару по ядерних об'єктах ІРАНУ. Але чому Пентагон не боїться зібрати таку кількість Бі два в одному місці? Ось яке питання задають собі видання Defense Express. Вже кілька днів поспіль Сполучені Штати концентрують на цьому невеликому острові, що знаходиться посеред Індійського океану, свої унікальні стратегічні бомбардувальники Бі два Spirit. Враховуючи те, що їх загалом у Сполучених Штатах за різними джерелами від вісімнадцяти до двадцяти одиниць, то переміщення навіть декількох таких машин із своєї е, штатної авіабази у Міссурі є проекцією сили. А зараз мова йде про переміщення вже не трьох, а приблизно до третини чи навіть більшої кількості цих літаків на острів площею лише тридцять квадратних кілометрів. Але у стратегічному місці та на е, напрямі ударів по ІРАНУ. І саме цей літак Бі два Spirit е, можуть бути потрібні Сполученим Штатам через те, що несуть бомби для ураження захищених об'єктів на значній глибині, бо Іран дійсно глибоко вкопав свої ядерні заводи під землю. І ще два дні тому з'явився детальний супутниковий знімок авіабази на острові Дієго Гарсія, на якому було зафіксовано три Бі два з можливим розміщенням в легких укриттях ще чотирьох літаків.